Ну, так. Всім привіт! Якщо ви бачите мене на такому фоні, значить, я сьогодні болтаю з вами. І хочу дати відповідь на деякі питання, тому що хтось не розуміє, скільки мені років, хтось не розуміє, чи є в мене взагалі чоловік, а він у мене все ж таки є. То хочу дати відповідь на ці питання, щоб для вас внести трішечки ясності, хто я, що я, звідки і на що я взагалі тут. І хочу подякувати вам всім за ті, хто мені пишуть коментарі. Дуже багато приємних таких коментарів. Дуже вам дякую за це. Дякую за те, що дивитеся мене. Тож, ставте, як там, отак? Отак? Всім дякую. Так, перше питання. Скільки ж мені років? І якщо у мене є чоловік, скільки йому років? Мені 25. Чоловікові моєму 29. Правильно? Правильно, 29. Цього року мені буде 26. Ось так от я постаріла на 26 років. Так. А, чи я матиодиначка? Ні, я не матиодиначка. В мене є чоловік. Чому я його не показую? Не показую його тому, <laughs> що він не хоче. Просто не хоче, щоб я його показувала. <laughs> Хоче бути тайним. <laughs> Чому його немає в таких будніх днях? І взагалі в нашому побуті він часто відсутствує. Він тільки приїжджає, здає лотки, постіль і, знаєте, типа, ми його обхажуємо, обхожуємо, <laughs> і він уїжджає. Він просто робить далекобійником, тому його і немає. Так, ким він працює? Ну, так як я сказала, що він працює на фурі, тому його і немає. Так, хто я за професією? Ой, це дуже цікава тема прям. Взагалі-то в дитинстві я хотіла бути перукарем. Чому я на нього не поперла? Поняття не маю. В останній момент я хотіла стати лікарем. Але так як я в школі дуже гарно знала хімію, я в ній взагалі була у-у-у-у-у, я сообразила своєю балбьошкою, що я туди не поступлю. Ну і смисл мені туди йти, просто тягнути з мами гроші, теж я цього не хотіла. Тож, я собі так подумала, порозмишляла, мама мені типа підказала, і я пішла вчитись на железнодорожника. В общем, я провідник пасажирського вагона. Отакий от з мене получився провідник. За професією я працювала, знаєте, скільки днів? Ось стільки. Повний ноль. Тож, за професією я залізничник.
Так. З якого я міста? З якого ж я все ж таки міста? Яке це прекрасне місто? Це місто називається Хмельницький. Тож всім хмельничанам привітки. Так, чи плануємо ми дітей? Так, планували. Маємо двох. Третього я не знаю, чи ми плануємо, не зарікаємося, якщо Бог дасть, і все ж таки я буду вагітна, ну, нічого робити ми не будемо, ми народимо цю дитину і виховаємо. Ну, прям планувати ми не плануємо. Можливо, через якийсь там час, коли в нас будуть можливості, ви знаєте, що діти – це немаленькі затрати. Якщо у нас буде можливість, ну, типа, я тільки за. Якщо буде, то буде. Можливо, через якийсь час, коли там Ангелінці буде років 10, якщо я ще не буду дуже стара і немочна, для разнообразия, може, народжу ще одну дитину, якщо в нас на це будуть можливості. Тому що треба буде вчити Ростіка, Ангеліну, затрати в нас хотілок отако, ну, а можливості трошки отако. Так що, якщо буде можливість, так, будуть ще діти, якщо не буде можливості, ну, і ми, хіба що не планово. Якщо не планово, то будуть теж діти. Так що все може бути. Так, щоб зараз прям, ну, ні, не плануємо. Так, вік дітей. Ангелінці 1,5 рочок, це младша моя, і ви її бачите постійно, там вона мількає, мій хвіст. А старшому синові мому 8 років. Так, я його народила дуже-дуже рано. Так, о, як я справляюся з критикою? Ну, з цією критикою, яка на Ютубі, в основному в мене адекватні. Всі адекватні, я вас всіх дуже люблю, і я дуже дякую за те, що ви тут адекватні, нема такої прям критики. Ну, буває, там назвуть якимись ніщебродами. Ну, таке, знаєте, ніщеброди то ніщеброди. Ну, що тут, що поробиш? Ну, таке життя настало. Так-то, так-то, ніщеброди то ніщеброди. Пропустила, запахнула, блін, перековтнула та й все. Інколи обідно, але, ну, так, що прямо мене, щоб дуже щось зацепляло, ні, не зацепляє. Дякую за те, ви маєте право на цю думку. Знаєте, це ваша думка, ви маєте право її висловити. Я вам вдячна і за таку думку. <clears throat> Якщо ви не ніщеброди там, чи я лоха, ви ні, я вам завідую. Молодці.
Чому вирішила вести канал? Ну, знаєте, типа, сижу в декреті, мені скучно, я заводила його ще і раніше. Просто в мене не вистачило часу, я так це все опустила, попустила і не могла повернутися, знаєте. Пішла в роботу, дуже багато роботи, багато справ. Потім ми ще захотіли бізнес, і це все отак от на мене тидич навалилось. Який канал? Щось мені було не до того, щоб це почати знову. Це треба вкладати час, це треба щось думати. Ну там, ти бігом прийшов, так тільки пою, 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 пою і побіг далі. Ну, в общем, для того, щоб мати нових приємних, класних друзів. От, я вас вважаю своїми друзяками. І для того й завела цей канал. Не для прям заробітку, не якщо б був ще заробіток, я чесно кажу, не травлю душою, я би була ну, задоволена. Так, який заробіток з Ютуба? Який заробіток з Ютуба? Ніякий. От який заробіток з Ютуба. Заведіть канал, накрутіть підписників, <laughs> наробіть багато-багато відео, і тоді ми з вами поговоримо, який заробіток з Ютуба. Коли буде, <laughs> коли там дзенькне в мене 1000 підписників, там вроді би має бути, чи скільки там, ну, в общем, я не знаю. От тоді ми з вами поговоримо. Тоді я вам все розкажу, ну що тут скривати? Будуть гроші — розкажу. Нема — теж кажу. Тож, таких 10 питань я вибрала. Можете задавати питання під цим відео. Я відповім на них в іншому відео. Зроблю окреме відео, щоб не перегружати. Ну, комусь це може не цікаво просто. І щоб не гортали, а так от просто з вами поболтала. Считайте, що ви прийшли до мене в гості і побували зі мною так от тет-а-тет. Тож, якщо маєте якісь питання, ставте їх, я з радістю вам відповім. І всім дуже дякую за перегляд.